Доброго вечора, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, повправлялися вже, все поробили і вирішив пройтись на берег, подивитися, що тут, як тут у нас. А воно там птички співають, ну, гарна погода така. Сьогоднішнє відео хотів би поговорити на таку тематику, що ж все ж таки робити свиноводам або взагалі людям, можливо, хтось лише розмишляє, роздумує розпочати цю справу. Чи варто, чи не варто. Чи можливо взагалі навіть тим, хто займається, все це діло покинути та й все. Або що зробити для того, щоб якомога, як би мовити, зменшити затрати на все це діло. Основна затратна частина, це ж, ну, в принципі, всі ж це розуміють. У свинарці я вважаю, що це займає, ну, зернова група, да? Зерно тим, чим ви кормите свиней. І в залежності від того, як ви відноситесь до цього всього діла, і буде залежати, чи ви зможете щось заробити, чи все ж таки ні. Так, наприклад, було прийнято рішення одну свинку нашу ну, зарізати старушку нашу, я її вже показував, да? І почав же ж, ну, в мене є там, ну, в принципі, в мене то є їх декілька номерів таких, які ніде не фігурують, ніде не засвідчені. Багато чого є, як то кажуть, да? І став я прозванювати бариг. То що вони сказали? Що ціна на малих на товарних свиней там 60 гривень, це такі свині від 150 кг. Свиноматки 30-35 гривень. Ну, чесно, коли я почув фразу свиноматки 30-35 гривень, ну це взагалі ні про що і ні о чому, і це просто жесть якийсь. Як так може бути? Ну як так? Ну як можна взяти свиню, кілограм там 200-250, де буде м'ясо тільки 100 кілограм, перекрутити його на фарш, продати його по 160 гривень, заробити 16 тисяч, при цьому людині віддати там 7,5 умовно, 8 хай. Якось зовсім несерйозно. І на фоні цього все ж таки починаєш розмірковувати, а як все ж таки тримати господарство і при цьому і купляти зерно, і будь, як би мовити, на плаву. Да? І свого часу, коли я ще, ну, як тільки починали ми, да, то ми перейшли фактично на зерновідходи. Купляємо лише гарний ячмінь з поля фактично. Ну, теж, знову ж таки, чому купляється з поля? Тому що це, ну, максимально низ ринку. Тому що пройде там місяць, два, три, і ціна зовсім інша буде.
Тому купляємо так. А другий етап — це застосування відходів. Тобто кукуруза після сушки, цінова політика різна. Наприклад, деяку брав взагалі по менше гривні за кілограм, деяка там по 2 гривні, деяка по 3 гривні, але в середньому там хай 2 гривні, там 2,50. Також трішки пізніше зараз зайдемо на сайт, подивимося, що у нас Нібулон по ціні на зерно. І такі справи. Тому, перш ніж щось десь робити, то ви ж думайте, як де що зекономить, на чому можна економити, на чому ні. Я вважаю, що можна економити <clears throat> це зерновідходи. Раз. Друге, це не використовувати преміксів після 50-60 кг. Третє, використовувати горох. Четверте, використовувати соняшникову макуху. Ну, от якось так, я думаю, от іменно по такому раціонові можна лише зекономити кошти. Якось так. Зараз пройдемо, подивимося, перейдемо на сайт Нібулона, подивимося, що там по цінах у них. І я вам покажу, які я ось недавно привозив зерновідходи. Тому дивіться. Так, друзі, що ми маємо на даний момент? Так, сайт офіційний Нібулона за купівельні ціни. На сьогоднішній момент пшениця другого класу 6150 з ПДВ. Пшениця третій клас 5450. Бачимо, що кукурудза подорожчала 5200 вже. Зараз ми посчитаємо, скільки це буде без ПДВ. 550. Так, 5200 запам'ятовуємо. Так, 5200 і ділимо на 1,2. От і виходить ціна 4300 без ПДВ. Так, друзі, ну ви почули, в принципі, яка цінова політика на даний момент на кукурузу. Тобто 4300 без ПДВ. Ну, звісно ж, вони там на прийомки за те, за те, за те повищитують. Ну, не без цього. От така свинка Кантор. В принципі, у нас по районові ячмінь 4-5 тисяч плюс-мінус, пшениця 4-5 плюс-мінус, знову ж таки, кукуруза 3,5-4 тисячі гривень. Можливо, як домовитись, можна навіть із доставкою.
Так. Горох я купляв по сезону по 6 тисяч. Знову ж таки, якщо ви хочете займатися все ж таки свинарством, да? Або займаєтесь, то все потрібно робити по сезону. Ось закупив горох, і дай Бог, ну, до якогось періоду хватить. Не хватить повністю до нового урожаю, ну, щось будемо думати вже, знаєте, як би мовити, по факту. От такий примітивний спосіб зберігання. Тут також був ще один цілий бег, ми його вже тепер ці попідзачищаємо і буде нам щастя, як то кажуть. Просто з ціновою політикою на живу вагу 60 гривень потрібно знову ж таки вмикати, як би мовити, мозги і думати, на чому можна зекономити, де що можна зробити, куди можна, як би мовити, побігти і так далі. Також дивіться, ось привіз відходи. Так, зараз телефон перекладу в іншу руку, ось дивіться. Оце кукурудзяні відходи. На даний момент це кукурудзяні відходи з, ну, там, із пшеницею. Ну, тут це я зачерпнув, ну, є там пшеничка трошки. Теж непогані відходи. Макуху брав останній раз по 7 гривень сиродавлену. Зараз вам також покажу. Подобається мені саме сиродавлена. Перший віджим. Вона і масна, вона і, ну, порядна макуха, як би мовити. Опа! Це вже треба скоро їхати по запаси свіженько, дивіться. І на руці ще залишається, знаєте, от. Ех, та, і пахне, і отак її помнеш, а на ній ще, ну, вона масна, хоч трохи. Не так, як возьмеш, а з неї видавлено не тільки те, що можна, а те, що й не можна. Гарна макуха. Ячменник. Знову ж таки, по сезону купив, забув і все. Дай Бог, колись же ж все ж таки добудуємо наш склад, ангар, то будемо більше завозити. Якусь, може, щасливу частинку будемо і перепродувати. Ну, потрібно дивитися, працювати. А там воно життя покаже, що воно буде далі. От такі справи. Тому, якщо хочете займатися, займайтесь. Не хочете займатися, не займайтесь. От така в мене порада. Тому що, ну, сказати там вигодно, невигодно, я не буду нікому нічого рахувати там, хто скільки на кожній свині заробляє. Хто займається, той мене розуміє. От такі справи, от таке коротеньке відео, друзі. Всім всього найкращого. Працюємо далі.